У апарата регулювання складності в переважній більшості ігор має одну спільну рису, а саме воно не робить гру складнішою. Дозвольте розжувати, тому що поки що мої слова звучать як лайно зі сраки, і я розумію ваше бажання розбити мені їбало. Переважна більшість ігор, де є можливість регулювання складності, сходяться на тому, що максимальна складність просто підкручує цифри в коді, роблячи так, щоб мобів було більше, вони були жирніші, наносили вдвічі більше шкоди. двадцять секунд тому я вас наїбав, це робить гру складнішою, але назвати це цікавим підходом я не можу. Якщо можете ви, то закрийте відео, будь ласка. Одного разу, шукаючи новий цікавий порномод на Risk of Rain, я наткнувся на творіння, яке змінило мій погляд на складність в іграх назавжди. Мод зветься Inferno, і з першого погляду це був типовий мод, який робить гру складнішою за рахунок того, що тебе всі ваншотять, а ти не можеш нічого зробити. Але як добре, що я помилявся. Цей мод змінював штучний інтелект та паттерни атак кожного моба, роблячи абсолютно все, що рухається, смертельною загрозою. І навіть не через те, як багато вони дамажать, а через те, наскільки кожен моб непередбачуваний та спритний. З тих пір я був в пошуках гри, яка могла б подарувати такий же experience у вигляді складності, яка дійсно впливає на поведінку мобів, а не підкручує їм циферки Х П. І уявіть собі, можливо, я її знайшов. Wuthering Waves від компанії Kuro Games, ніхто не знає, хто вони взагалі такі, вийшла в другий закритий бета-тест дев'ятнадцятого лютого двадцять четвертого року, і тоді я й дізнався про неї. Спершу гра не викликала ніякого інтересу, тому що на перший погляд не привносила нічого нового, а просто робила те, що роблять усі інші успішні проекти. Ну а потім я дізнався про те, як в ній зроблені боси. Давайте про це потім, це ж огляд в кінці кінців, тому йдемо по порядку. Wuthering Waves – це ер пе ге у відкритому світі, де можна піздитись, знаходити лут, робити квести та іншу хуєту. В грі значна увага приділяється бойовці, вона тут дуже добре зроблена і відчувається просто ахуєнно. Суть заключається в тому, що у вас є персонаж, у цього персонажа є атака, тяжка атака, скіл, ульта, кастомний ехо скіл, інтро та аутро скіли, фортеряд та кнопка доджу, щоб витягувати свою сраку з неприємних ситуацій, після чого можна одразу атакувати, наносячи додаткову шкоду. Коротше, кнопочок, щоб понатискати та змінних, за якими слідкувати, тут достатньо. І в кожного персонажа всі вище названі здібності унікальні і не схожі одна на одну, так що вибір широкий. Ну і так, тут є багато різних персонажів, так що можна хуйсосити інших людей за їхні смаки. Це такий плюс. Сюжет в грі до жопи нудний, а потім з'являється ось цей мужик. Це хороша і цікава частина. Далі знову нудятина рідкісна, далі з'являється цей смішний тіпуля, і з цього моменту йде Absolute Cinema. Насправді не хочу представляти сюжет як щось дійсно класне, тому що це не так. Хороші моменти є, та їх достатньо, але грати лише для сюжету я б, м'яко кажучи, не радив. Краще вже подивитись фільм, серіал, китайський порномультик чи почитати книгу. При проходженні сюжетної частини рекомендую скіпати все, окрім вищеназваного. В курс діла я вас зараз введу, тому вам не доведеться слухати це в грі з хуйовою озвучкою, про яку пізніше. Коротше, це постапокаліптичний ісекай, де є багато страшних монстрів, вони хочуть всіх нахуй вбити. Ваша ціль не вмерти, тому що ви крутий. Гра починається, як і мій типовий ранок, ну тобто ви прокидаєтесь в оточенні жінок, які хочуть зайнятися з вами дичайшим сексом. Але через вік цільової аудиторії вони просто проводять головного героя до міста, де він вже далі сам розбирається, що робити. Цього вам більше ніж достатньо. Тепер про озвучку.
Вона хуйова. Хуйово озвучені не всі, але в переважній більшості вона хуйова. Я пройшов сюжет англійською і далі перемкнувся на мову анімешників, бо я не можу більше слухати британський акцент, ну це реально, ну це просто піздець. Вдячний розробникам, що почули і пообіцяли в майбутньому виправити це знущання над вухами. На рахунок графіки мені нічого сказати, ну типу, вона класна, є різноманітні локації і так далі, але нічого нового і особливого я тут не бачу. Про музику мені сказати ще менше. Як би я не любив саундтреки з ігор, тут я не зміг знайти нічого, що могло б якось звернути на себе увагу. Наскільки я знаю, в гри немає навіть власного композитора, але знаючи розробників, це скоро буде виправлено. Як і в будь-якому ер пе ге, у вас є власний рівень, і при досягненні певних рівнів вам відкриваються різноманітні режими, де можна похуяритись з монстрами. До речі, про них. В цій грі один з найкращих дизайнів для ворожих мобів, які я коли-небудь бачив. Так, є промахи, але загалом всі виглядають дуже унікально і пам'ятно. Так от, ближче до теми відео. При досягненні двадцять сьомого рівня відкривається можливість боротися з так званими голограмами. Що це таке? По факту звичайні боси, яких можна зустріти у відкритому світі. Але різниця заключається в тому, що з кожною відкритою складністю у босів з'являються нові атаки і бафи, і це доходить до такої степені, що ти уявлення не маєш тобі дрочити, сміятись чи плакати. Ти ледве знаходиш вільний кадр для того, щоб нанести удар, і почуваєшся як муха на сковороді, яку ще й пускають по колу. Якщо на початку нові складності не сильно відрізняються від попередніх, то четверта приготувала сюрприз у вигляді того, що вам тепер треба не отримувати в'їбло від двох босів одночасно. Це, здавалось би, настільки очевидна ідея, але як же вона добре працює через те, що майже ніхто такого не робив. Якщо так подумати, то Вова не виконала в цьому плані якоїсь неймовірної роботи, але через те, що всі інші зробили ще менше, вона виділяється цим. Як на мене, цікавий підхід до складності повинен стати нормою для всіх ігор, а такі тайтли, як Вова чи Inferno Mod для Risk of Rain, повинні стати прикладами, як робити треба. Голограми Вові відчуваються як випробування через їх паттерни атак та великий хп-пул, через який це стає ще й грою на витривалість. Ну, хоча б просто, можливо, мій білд лайно і бливе, і я повинен вбитись. Не виключаю, що в майбутньому люди будуть їх ваншотати, тому що тут, на щастя чи на жаль, все можна перебороти гріндом їбануто сильного спорядження. Але я кажу про те, що відчуваю тут і зараз. Звичайно, що гра не буде відчуватися однаково після десятків проведених в ній годин. Сердечно вибачаюсь, що відволікся, переходжу до наступного абзацу в сценарії. Чи не звучить це все надто добре? Гра з чудовою бойовкою, хорошим графоном, широким вибором персонажів, десятками годин геймплею та розробниками, які дослухаються до всього. Дослухаються до такої степені, що в перші два дні з виходу гри вийшло, якщо не помиляюсь, п'ять хотфіксів, де виправляли баги, проблеми з оптимізацією і так далі. Так ще накомпенсували стільки внутрішньоігрових ресурсів, що цих запасів вистачить на найближчі сімдесят тисяч років. Саме так, це звучить надто добре, тому представляю вашій увазі механіку, яку так хотіли ввести в мобільний Risk of Rain, дякувати Богу, та гра закрилась, гача.
Переважна більшість персонажів відкривається через місцеві лутбокси, і як не крути, а жопа ззаду, і це точно рано чи пізно вплине на задоволення від ігрового процесу. Хоч зараз і розробники насипали стільки безкоштовних ресурсів, що отримати майже всіх персонажів за перший тиждень гри — це більш ніж реальна ціль. Але я з певністю кажу, що рано чи пізно це внесе свій негативний вплив у вигляді дисбалансу, паверкріпу, пейтовіну, грінду і так далі, і так далі. Якою гра хорошою не була б, і наскільки лояльними не були б розробники, обравши жанр гачі, вони почали самі собі копати могилу. Питання лише в тому, наскільки швидко вони її копають. І давайте побуду оптимістичним хоч раз в житті і скажу, що сподіваюся, що повільно. Поки я робив це відео, розробники виригали величезний пост з майбутніми покращеннями, які скоро будуть введені в гру, і з кожним таким зверненням все більше віриш в те, що вони щиро стараються доставити хороший продукт. У гри є величезний потенціал, я впевнений, що вона може стати чимось, що не соромно назвати у відповідь на тупориле, але таке популярне питання «А в що ти граєш?». Але чи стане воно таким? Колись спитаю в майбутнього мене. Загалом Вува це, як це гра, яка на перший погляд може не привернути уваги, але запевняю, що в ній є хороші ідеї з боку геймдизайну, і в цілому вона вартує того, щоб хоча б спробувати, до того ж вона безкоштовна. Теперішньому стану гри я поставив, хуй знає, сім з десяти, тому що є дуже багато речей, які треба відполірувати, особливо те, як вона починається. Як на мене, початок гри — це її найгірша частина. Мої думки найкраще виклав цей користувач екстремістської платформи Discord, можете почитати, тут небагато букв. Постараюсь активніше вести канал в літній період, але лише постараюсь і нічого не обіцяю. В мене все.